Острівці безпеки і тепла на Прикарпатті розгорнуть ще майже 300 так званих пунктів незламності. Наразі, кажуть в обласному управлінні цивільного захисту, їх є 185. Більшість стаціонарні, що їх організувала місцева влада. Ще низка, у тому числі й мобільні, облаштовані силами надзвичайників. Забезпечені усім необхідним, працюють вони у цілодобовому режимі або ж заздалегідь погодженими графіками. Утім, цього, кажуть посадовці, замало.
Івано-Франківський район 580, орієнтовно 580 тисяч населення, 37 пунктів незламності, відсоток охоплення населення району пунктами незламності 1,19. Коломийський район, відповідності відсоток 311 тисяч населення, відсоток сягає 1,02. Калуський 299 тисяч населення, відсоток складає 0,84. Надвірнянський найнижчий показник – це 129 тисяч населення і 0,29%. Розгорнути ще 298 пунктів незламності. Якогось одного підходу немає, але якщо ми беремо по кількості населення, це розподіл буде приблизно такий. Івано-Франківський район 133, Коломийський 70, Калуський 70, Надвірнянський 20, Косівський 3 і Верховинський 2 пункти незламності треба розгорнути буде.
Часу на все про все 3 тижні. В обласній військовій адміністрації наголошують, наразі ситуація на Прикарпатті стабільна. Утім, зважаючи на постійні атаки ворога, Франківщина повинна максимально підготуватися до будь-яких можливих сценаріїв і надзвичайних ситуацій. Відтак питання підготовки нових пунктів незламності на особливому контролі.
Звертаюся до всіх голів районних військових адміністрацій, голів територіальних громад. Ми повинні максимально підготувати ті пункти незламності до кількості жителів нашої області. Розслаблятися не можна, будь-яка ситуація може виникнути. В нашій області були і ракетні удари по енергетичному об'єкту, який повністю відновити потрібен один рік часу. І ми це розуміємо, що ситуація є доволі складною. Такі міста, як Івано-Франківськ, Калуш, Коломия, повинні бути готові також для прийняття людей з інвалідністю чи маломобільних груп населення. Тут же я хочу сказати, що наша область і прийняла найбільшу кількість людей, маломобільних людей з інвалідністю з цілої України.
До слова, від початку своєї роботи на Прикарпатті пункти незламності надали свої послуги уже понад 17 тисячам людей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.